А от коли сам же ж Путін загнав цей переговорний процес, так, тому що це його була ініціатива, її підтримав Трамп, як ті перемовини, які от відбувалися в Стамбулі, вже два раунди відбулися, а як вони вплинули на хід бойових дій? Та ніяк не вплинули. Тобто, по суті, там відбуваються розмови, і це було привід для того, щоб уникнути санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. І це було вдало зроблено. І е, наступний, наприклад, там якийсь етап е, перемовин буде так само пов'язаний, що як тільки Росії десь там буде щось загрожувати, чи запровадження санкцій, чи буде надаватися якась додаткова допомога Україні, Росія зразу почне спекулювати цими перемовинами. І зрештою ми ж бачимо, що а, по суті адміністрація Байдена, вона жодним чином не контактувала з Путіним. Ніяких перемовин, нічого не було. А Трамп до певної міри також не контактував. А зараз наразі ми вже маємо дві телефонних розмови. Одна була дві з половиною години, інша понад годину. І про ці телефонні розмови вже сам Трамп розказує, про що, та, що там було. Тому, е, знову ж таки, запитаємо себе, а оця телефонна розмова остання, яка була, вона якось вплинула на Путіна, тобто на Російську Федерацію? Та ніяк не вплинула. І е, фактично намагання шукати місточки в перемовному процесі поки що успіху не мають, і ми, ми розуміємо, що вони не матимуть такого успіху без того, як Росію не вдасться там притиснути в тій чи іншій формі.